Дякую вам, що прийшли у свій вихідний, залишили всі справи і прийшли вшанувати нашого земляка, мого Миколу Даниловича Сома. Оптиміст змалечку, сирота з раннього дитинства, але впертий, наполегливий чоловік, хлопчик спочатку, добився дуже високих успіхів і став визнаним поетом України. Він нагороджений багатьма літературними преміями Дмитра Нитченка, Олекси Гірника, Володимира Сосюри. Він надзвичайно пишався премією Остапа Вишні. Також фонд імені Тараса Шевченка його нагородив, орден святого архістратига Михаїла. Він десять років вчителював у нашій Требухівській школі. Він відмінник народної освіти України. Пишаємося, що він вийшов із нашого села. Сом Микола Данилович надзвичайно любив своє село і ніколи ні в яких аудиторіях не стидався сказати, що він із села, із Требухова, так як інші, бувало, люди, можливо, і не зізнавали, звідки вони родом. На одній із зустрічей у сільській бібліотеці, де були присутні його родичі, він сказав до своєї старшої сестри: «Дорога моя сестро Софія, я так пишаюся, я тобі сильно дякую за те, що ти не здала мене в дитячий будинок. Дякую тобі, сестро, і за те, що ти не здала мене в військове Нахімовське училище, що ти виростила мене, і я прожив ці роки з тобою у рідній своїй сім'ї». Микола Данилович писав пісні, писав вірші і дуже, і дуже любив, коли його пісні виконувались. І він казав, що аби вони та й стали не моїми, це про пісні. І любив він, щоб читали його вірші, особливо дітки, школярі та й дорослі. Коли приходив на зустрічі, він дякував усім. Його збірка «Хроніка воєнного дитинства» моя улюблена збірка. Я хочу вам прочитати вірша «Проводи». Він співзвучний із нашим часом, із нашим сьогоденням. Проводи. Пливу серед моря печалі, у річище горя сльозою біжу, від хати до школи і далі, за поля і неба криваву межу. І ще я не плачу, не плачу, ще тільки пливу в материнськім плачі, ще дядька Миколу побачу, вмостившись у батька на правім плечі.
Кого ж мені ще осідлати? Ще рідні, сторідні, усі при мені, ще ратаї, ще не солдати, і ще не убиті в чужій стороні. Горнуся до дядька Миколи, а дядина руки ламає німа. Ніколи, ніколи, ніколи вже дядька не буде, і могилки нема. А ще пам'ятаю, гармошка ридала на хвилях печалі ріки, і жалібно плакав Тимошка, що потім воскресне, але без руки. Поля, як порожні вокзали, притихли, примовкли, тривога росла. Ми прийдем, батьки нам казали, уперше неправду казали, не прийде з війни пів села. Думаю, що наші хлопці всі повернуться, дай Боже, щоб все було благо, щоб швидше закінчилась війна. Слава Україні! Дякую вам.
Героям слава!